Вітаю Шахтар з заслуженою перемогою. Напевне, багато сьогодні складових мало зложитись, щоб ми сьогодні здобули очки тут. Я подякував футболістам за, за гру, за самовіддачу. Було багато боротьби. Десь ми вигравали, десь ми програвали. Ми розуміємо рівень команди «Шахтар», які створили, які забили два гола і ще мали ряд хороших гольових моментів. Ну, в тих моментах ми все-таки чуть не допрацювали, десь низько опустилися. Я розумію, що е, такі креативні гравці, м, які дуже швидко працюють з м'ячем, ну, привело до пенальті, до забитого гола і ще мали ряд моментів. В тих моментах ми все-таки могли десь відсунути суперника більше в середину поля і не доводити, щоб вони так створювали ці моменти. Але ми розуміємо, що клас футболістів дуже високий е, донецького «Шахтаря». Ми розуміємо свою силу, тому сьогодні заслужена перемога донецької команди, а ми будемо готуватися до наступних ігор і будемо старатися все-таки, ну, заробляти очки з другими командами.
Питання, колеги? Да.
Миколаївич, що десь не вдалося так нав'язати десь цієї боротьби зі старту? От, е, перших п'ятнадцять хвилин начебто дуже добре тримались, так і, і виглядало і по грі, а потім якось команда дуже сіла і без м'яча грала.
Ну, от все це вірно сказали, тому я і сказав в перериві, що дійсно початок гри був дуже хороший, а на першій хвилині ми все-таки віддали м'яч, мав суперник забити, був хороший момент. А потім вже як відвинули, і потім вже е, після там двадцятої хвилини ми почали дуже швидко е, втрачати м'ячі, і десь не хватило сил, не було тої паузи передохнути, тому активніше почав грати Шахтар, і ми вже почали сідати нижче, все нижче, нижче, нижче. Ми вже практично грали в штрафній площадці, де ну, дуже важко стримувати атаки, і воно привело до пенальті, не встигли просто витягнути, вибити м'яч і привело до пенальті. Тому дійсно ця проблема була. І в перериві все-таки було наголошувало, що треба все-таки більше всередині поля зустрічати, вже будемо ризикувати, і щоб не було таких моментів. І все одно, і воно, і ми пропустили теж так, тягнули, тягнулися нас, ми пропустили другий гол такий приси. Тому є така проблема, але це все-таки більше заслуга, напевно, донечан, тому що під таким тиском дуже важко працювати з м'ячем, і контроль м'яча, напевно, у нас був не на кращому рівні. Ми швидко втрачали його потім, і вже на сил і бракувало. І тим паче важке таке поле, тому що дійсно було таке більше грязове поле, таке дуже важко контролювати. Все-таки майстровитіше набагато футболістів донецького «Шахтаря».
Як вам, як особисто, як тренеру Мудрик, е, який от генератор атаки Шахтаря?
Мудрик. Мудрик — це є талант ще, тому не дарма зараз за ним бореться вся Європа. Футболіст коштує дуже багато грошей. Ну, дійсно, тут і розбирали його, то дійсно, але всі бачать, як він грає, і не всі команди можуть з ним справитися. Якщо Карвахаль там бігав, читав його номер, да, то тут якби нам дуже дуже важко. Але ну, він сьогодні ну, дійсно ну, не забив, ну, він гостроту, звісно, він креативний, швидкий, тому хотілося йому не давати тих вільних зон, але він все-таки є талант ще, тому е, радий такий, що є Донецького Шахтаря і в збірної України такий футболіст.
Чи задоволені ви грою і всі задачі виконані?
Ну, в принципі, коли йде виграшний матч, емоції збільшуються і, і результат був по ігрі. Дійсно, заслужили, щоб був результат і, і більше, ніж, ніж два нуль, бо володіли м'ячем, домінували матч повністю, і структура була хороша після втрати, достатньо агресивна команда, показали респект Вересу як команді, і тому вийшов так серйозний, серйозний матч, що могло відобразитися ще у більшому рахунку по моментам, які створили. Так що три очка дуже вагома для нас у такому рейсі з Дніпром на даний момент, і це дуже-дуже важливо з точки зору психології, тримати той тонус переможця, і це тішить мене як тренера.
Ще одне питання. Чи зіпсувала тривога настрій хлопців?
Ну, да, <laughs> звичайно, живемо в таких умовах, і де мусиш підлаштуватися від політичної ситуації, насправді. Деякі пацани, які воювали в певний період в Донецьку, вони відвідали, відвідали нас у, у роздягальні, і ми вдячні і за це, що вони роблять, щоб ми могли зіграти футбол в Україні. У такому становищі це дійсно без них було б неможливо ми робити нашу справу. Той м'яч, який ми любимо, як інструмент щастя, але вони нам це роблять можливим. Так що ще раз дякую Зе Ес У і всім людям, які, які б'ються за, за все нас.
Пане Юро, сьогодні дуже багато Шахтар створював попереду, але, власне, до завершення, так, десь реалізації бракує. Чи от десь невдоволені ви цим фактором, що от не, не все реалізовується те, що створюється, тому що сто відсоткових моментів, як на мене, було чимало.
Да, ви праві, ви праві, звичайно, що це а, залежить теж від, не тільки від креативності, від моменту такої футболіста, особистості, як прийняти рішення, як, як закінчити певний епізод. Мене більше е, тішить те, як ми створюємо ці моменти, знаєте. Це індивідуально, як закінчити, це вже йде з часом, бо дійсно кожен з них має гол. Кожен, кожен з них має гол.
І не можеш зараз сказати, зараз буду працювати на тренуванні завершення, завтра і буду краще проти Зорі. Це, це є так індивідуально і особисто, але все одно, коли є моменти, воно по закону математики є то, що може відобразитися більше у, у результаті. Звичайно, що хочеться, щоб розвивати всі моменти, але це неможливо. Це неможливо, так що е, бачу, що нервується Бондаренко, бо у кожному матчі має свої моменти і ще не попадає, і Траоре ще довго не забив. Так що, але кажу ще раз, мене дуже цікаві ті команди, дуже важливо, що вони знаходять моменти до останнього удару. Де, можливо, у першому таймі е, було моменти, де ми хотіли з, з м'ячем зайти в ворота, замість того, щоб більше подавати, е, забирати другий м'яч, другим темпом пробити, е, щоб використати дальній удар, бо проти насиченої оборони на дальній удар є один з антивірусів. Бо багато комбінували, проходило, але було насправді важко, бо ви знаєте, що тверда команда дуже хорошо і організується, організовано обороняється, що було дуже важко. Так що цей результат йде на користь команди, йде в актив і, і з емоціями е, очікуємо наступний матч з Зорею.